Усім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитись моїми пустими банками за місяць, а, який називається березень. Березень – <laughs> мій неулюблений місяць, скажу вам чесно, він занадто довгий, занадто дивний. А, в березні і погода дивна, і я захворіла, і все пішло наперекосяк. Але тим не менш, я тут є з вами, і я хочу підвести підсумки того, що в мене закінчилось. У мене підійшло до кінця багато досить засобів цього місяця, можливо, тому що він був таким довгим і муторним. І я намагалася себе якось розважати моїми косметичними <laughs> ем, улюбленцями чи неулюбленцями. Я закінчила досить е, непогану кількість декоративної косметики, так що давайте розглядати, що в мене підійшло до кінця. Почну з декоративки. Тут три засоби у мене. Перше – це тональний засіб, який я використовую на кожен день, особливо в зимовий час. Це Maybelline Superstay двадцять чотири години. Мені дуже подобається цей засіб тим, що він на шкірі виглядає досить ем, по-люксовому. Він не виглядає дешевим, не збирається, він протримається увесь день, він не переживе дуже довгий день чи якісь фізичні нагрузки, чи якусь фізичну активність, але це хороший, достойний бюджетний тональний засіб на кожен день, і я навіть думала його придбати знову, але поки передумала, тому що я хочу трохи зменшити кількість декоративних засобів в своїй колекції, тому поки що тримаюсь одного чи двох тональних засобів. Тим не менше, з мінусів, що тут це упаковка. Я не знаю, чи видно в камері, але цей дозатор дуже брудний. Він тече, неможливо тримати цю тональну основу в горизонтальному положенні. Я її завжди мала тримати у вертикальному положенні, інакше він починав витікатись, розтікатись. І якщо ви дивитесь моє відео, то знаєте, що я не люблю засоби з піпетками. Я вважаю їх незручними у використанні, і ця піпетка також не сама зручна. Тому упаковка не найкраща і не найгірша, скажімо так. Чи можливо з нею працювати? Можливо. Чи вона моя улюблена? Ні. Але тональний засіб дуже достойний, і він часто, принаймні тут, виходить на різні розпродажі. Тому, коли він буде на розпродажі, можливо, візьму його знову. Але зараз мене абсолютно влаштовує мій улюблений Teint Idol від Lancome. Моя улюблена база від Urban Decay. Використовую такий тюбик принаймні десь раз в рік. Він в мене закінчується, я купую його знову і знову. Не буду від нього відходити, він для мене працює, він в мене завжди на повіках абсолютно кожен день. Навіть якщо я не використовую тіні чи якісь декоративні засоби на очах, я люблю нанести цей засіб, закріпити пудрою, щоб моя туш нікуди не розтікалась, не розла... роз... роз... розлазилась.
І він також е, зглажує тон ваших повік, навіть без макіяжу він добре виглядає і добре себе поводить. Я закінчила мініатюрку засобу для губ від Y S L, це їх бальзам там черговий, в них там багато різних бальзамів, одним словом, він в таких е, упаковках рожеве золото. Мені дуже подобається ця упаковка, вона дуже симпатична, мені подобається надпис, я тут абсолютно все вишкребала, як бачите. Це був такий бальзам досить яскравого рожевого кольору. Мене це досить здивувало, я не знаю, чи змогла би щось тут дістати, не можу. Мені важко пішов цей бальзам, як на диво. Це був такий колір рожевий, як Барбі, рожевий, як жуйка. І я такі кольори не дуже люблю, тому я намагалася його наносити небагато, так, таким тонким шаром, можливо, зверху навіть наносити якийсь прозорий бальзам чи блиск, щоб це виглядало приблизно так, як те, що в мене зараз на губах. Але на кожен день я не люблю такі кольори, вони мені занадто викликаючі і занадто сильно кидаються в очі, ніби я занадто сильно стараюсь. Але це лише моя думка, на інших мені такі кольори подобаються і влаштовують, мені все рівно хто що носить. <laughs> Я завжди розповідаю те, що я думаю про те, як я ношу косметику. Засіб, який я поставила би в ряд між доглядом і декоративною косметикою, тому що це S P F і праймер в одному. Це засіб від Elf, який називається Suntouchable з S P F тридцять. Він сьогодні також на мені востаннє, я там вичавила якісь дві останні краплі. Я люблю такі засоби підмішувати в мій макіяж, але я не наношу їх лише як єдиний S P F чи єдиний праймер. До того ж, в нього є такий підсвічуючий ефект, я не знаю, чи тут видно. Він при цьому досить темний, він може робити вашу тональну основу темнішою, його видно на шкірі, якщо ви наносите лише цей засіб. А зараз в мене в колекції є схожий засіб також від Elf, який я намагаюся закінчити в проєкті використати і закінчити. І вони абсолютно ідентичні, як на мене, лише різниця в тому, що тут є S P F, а в тому засобі його немає. Кажуть, що це м, дублікат чи dupe засоби від Charlotte Tilbury такого формату, але я не пробувала засіб від Charlotte Tilbury і, якщо чесно, шкодую, що взяла цей. Дуже довго його добивала через те, що мені в ньому чогось весь час не вистачало. Чи то S P F, чи то ефекту праймера, чи то підсвічуючого ефекту. І потрібно було дуже акуратно з ним, тому що він також окисляє тональну основу. Маски для обличчя. Люблю я тканинні маски. Вони мені створюють такий елемент розслаблення, якийсь елемент спа. Закінчила дві маски від Lancome Genifique. Я їх дуже любила в минулому, але вони змінили гідрогелеву цю маску в тому плані, що вона тепер ем, єдина. Раніше це були дві частини, одну наносиш на одну половину обличчя, другу на другу, а зараз вона цільна і мені важче нею користуватися і менш зручно. Тому не знаю, чи куплю знову, до того ж вони підняли ціни. Ну, come on. І так ця маска <laughs> Не бюджетна. І також закінчила дві маски корейські від бренду Missha, одна рисова і одна медова. Обидві маски сподобалися, прості, працюють, коли потрібно а, зволожити шкіру. Я полюбляю тканинні маски більше за те, що вони створюють розслабляючий ефект, ніж за зволоження. Потрібно, щоб маска була дуже якась жахлива, щоб мені не сподобатись. Далі покажу дещо дивну річ. Це мої пробники крему від Guerlain, це назва Abeille Royale, якісь там з медом. Це маска, тут було дев'ять семплів, тому я написала тут дев'ять мілілітрів. Загалом я використала не маски, а крему для обличчя, тому що я подумала, така дорогезна <laughs> річ, чому би нею не скористатись, і я використала їх усі підряд, тобто, так скажем, курсом, щоб зрозуміти, що собою цей крем представляє. І я заспокоюю всі душі, які люблять <laughs> косметичні засоби, так як я, цей крем просто нормальний. Він приємний у використанні, мені здається, тут упаковка грає більшу роль, ніж сам її наповнювач. Тому, якщо ви хочете собі щось таке люксове і на щось приємно дивитися і триматись в руці, це хороший крем. Але чи вартий він того, щоб його купувати, особисто для мене ні. Закінчила також засіб а, для зняття макіяжу від Elemis. Це, мабуть, найдорожчий а, гідрогеловий засіб, який я використовувала і пробувала. Він з проколагеном і він пахне дуже приємно. Факт є фактом. Спочатку мені здалося, що текстура цього засобу занадто для мене густа. Вона справді така досить в'язка, така насичена для тих, хто любить щось таке погустіше. Я зрозуміла з часом, що мені ця, ця текстура подобається, але вона мені подобається більше на зимовий період часу, в інший час, коли тепліше на дворі, коли не потрібно щось настільки густе і насичене, мені цей засіб буде заважким. До того ж, ціна, як на мене, його не оправдовує. Я чула абсолютно кожен блогер, який використовує цей засіб, його хвалить і вважає, що він вартий використання. Якщо ви використовуєте такі засоби, як я, на кожен день, він піде дуже швидко. Тому в фінансовому плані ні, він не вартий того. Чи хочеться потратитися на щось більш таке люксове, що дасть зовсім інший, знову ж таки, спа-ефект, це вже вирішувати кожній з нас. Для волосся в мене закінчилась The Inkey List, це саліцилова кислота, яку я використовую кожен раз перед миттям шкіри голови. А мені ця саліцилова кислота допомагає підтримувати чистоту скальпу, в мене немає лупи, і я люблю додавати до неї очищуючий шампунь. Я тримаю цей засіб на шкірі голови хвилин так двадцять. Я не думаю, що його можливо перетримати, але я люблю тримати його не більше двадцяти хвилин і тоді змиваю звичайним шампунем. Якщо у вас шкіра голови схильна до сухості, чи лупи, чи швидко жирниться, саліцилові кислоти вам в пригоді. Далі засіб від Pixi. Давно я закінчила вже цей засіб. Це, напевно, була сама перша пуста баночка ем, серед всіх цих банок. Це патчі для очей. І знову ж таки я доходжу до того висновку, що... О, фу, <laughs> якийсь він тут гидкий. Я хотіла показати вам, як він виглядає всередині, але це відкривання мене напрягло. Ось так. Тут нічого немає. Звичайно, тут йшли звичайні гідрогелеві патчі. А, і вже через десь, напевно, половину використання цієї упаковки вони почали засихати. А під кінець вони взагалі і засохли. Я так думаю, що більше не буду купувати патчі такого формату. Я це кажу майже в кожному відео, потім я їх купую знову і обіцяю собі, що швидко їх закінчу, вони не встигнуть засохнути, і вони все рівно встигають засохнути. Хоча це більш бюджетний варіант, ніж купувати патчі в окремих упаковках. Ті, що в окремих упаковках, ніколи не засохнуть. Тому я не знаю, чи це насправді бюджетніше. Покажу вам свою гордість. Це засіб, який я використовую абсолютно кожен день для змивання макіяжу з обличчя. Спочатку я використовую гідрогелевий якийсь засіб, якийсь масляний засіб. І після цього я використовую ось цю умивалку, якої мені вистачає цього бідону в чотириста п'ятдесят мілілітрів, принаймні на півтора року повсякденного використання. Це Philosophy Purity Made Simple. Я вже купила наступну таку упаковку, тому що вона працює, нею легко користуватися. Цей засіб стоїть в мене в душі. Пів нажаття мені вистачає для того, щоб зняти весь макіяж з обличчя, і цей засіб досить кремовий. Спочатку мені це було незвично, тому що я звикла очищувати обличчя до скрипу, цей засіб такого не робить, але я використовую його в холодний період часу, і він абсолютно на сто відсотків справляється з змиванням обличчя. Також його можна використовувати і на ранок без макіяжу, просто я на ранок надаю перевагу іншим текстурам. Останнім часом я відійшла від досить важких кремів по догляду за шкірою тіла, але я закінчила мій Josie Maran Whipped Argan Pro Retinol Body Butter. Це, коротше кажучи, body butter з ретинолом. І колись я просто закінчила, напевно, упаковок сім цього засобу. Він не пахне нічим, але цього сезону, цієї зими. Чомусь мені цей засіб був занадто важкий, занадто жирний, він мене дратував. Я його добила, щоб він більше не був в моїй колекції, тому що він був в ній з минулої зими. І я просто його закінчила, щоб більше не повертатись. Моя думка про нього змінилась просто через те, що в мене змінились вподобання. Я вважаю, що цей засіб досить хороший, просто мені він жирнуватий зараз. Також я закінчила S P F від Beauty of Joseon. Мій улюблений S P F, це вже моя, напевно, упаковка десята, в мене вже стоїть нова. Я використовую цей S P F на кожен день. Він бюджетний, він не виглядає білим на обличчі, він також зволожуючий, якщо ви з тих людей, які любите нанести одне, <laughs> один засіб на обличчя і більше не паритись, це він, тому що він і доглядає за шкірою, і захищає її. Серум, який я закінчувала дуже довго і муторно, це серум від Strivectin. І проблема не в Strivectin, а в тому, що я відійшла від ретинолів. Це е, засіб з ретинолом, і я зрозуміла, що я не бачу від них такого результату, про який всі говорять. Можливо, це результат, який я побачу з віком, е, в плані там відсутності зморщок чи чогось такого, але я в ретинолах шукаю е, вирівняння тону шкіри і текстури шкіри, і боротьби з висипаннями, і ретинол мені цього не дає. Навіть при повсякденному використанні я не бачу якихось глобальних результатів, і тому я вирішила цього року закінчити всі свої засоби з ретинолами і перейти на кислоти. Кислоти працюють на мені краще, моя шкіра на них більш е, очевидно реагує, я бачу кращий результат, тому з ретинолами поки що я зав'язую, поки не використаю все, що в мене є. А ще один <laughs> S P F – це мініатюрки, які були в моїй колекції, я їх закінчила просто, щоб вивести. І мені сподобались, до речі, ці засоби. Це Peter Thomas Roth, S P F сорок п'ять. Мені сподобалося, що тут були помпочки такі маленькі, мені цього засобу вистачило на таке, я називаю це домашнє використання, коли мені не треба далеко кудись іти, там перебігти кудись. І тут S P F невисокий, всього сорок п'ять. Як на міське використання цього S P F більш ніж достатньо, і цей засіб був такого прозорого кольору, легко з ним працювалося, і він дуже схожий по текстурі на Beauty of Joseon, вони такі гелево-кремові. Засіб, який я не те, що не рекомендую, а просто я не знаю, що це було, <laughs> мабуть, ен ел о, це Neutrogena вітамін С. Це такі капсули, двадцятивідсоткові капсули з вітаміном С. Це дуже висока концентрація, занадто висока навіть для тих, хто користується вітаміном С, так як я. Я використовую <laughs> вітамін С на кожен день майже. І ці капсули були просто термоядерні. Мало того, вони дуже сильно окислялися, як бачите, і упаковка виглядала не дуже. Взагалі концепція Капсул — це не моє. Я вважаю це незручним варіантом, я вважаю, що там треба стояти, оце відрізати, відривати. Потім мені цієї капсули не вистачає на все обличчя, потрібно капсул так три-чотири. Це вітамін С, пік. Він був досить агресивним, і я використовувала його раз в тиждень, можливо, щоб не подразнювати мою шкіру. Я навіть, мені здавалося, що вона якось негативно інколи реагує. Але я закінчила цих тридцять капсул з горем пополам. Але засіб, який мені дуже сподобався, це була моя перша упаковка, і я її закінчила серуму від Estee Lauder Advanced Night Repair. А, ви знаєте, я дуже люблю серум від Lancome Genifique, і я вирішила спробувати його, так скажемо, собрата. А, Estee Lauder особливо не відрізняється від Lancome. Єдине, що мені подобається тут менше, це упаковка. Знову ж таки, моя неулюблена піпетка. Вона при... О, тут щось є. Ану, ану. Покажу вам текстуру. О, прям так багато навіть, слухайте, звідки це воно так набралося. Шикарна текстура. Не занадто густа, не занадто рідка. Дуже добре зволожує обличчя, заспокоює, все з цими серумами чудово. І коли вони висихають і поглинаються шкірою, вони також дуже добре виглядають без макіяжу, і з макіяжем, і все. Я такі серуми е, використовую на вечір, але його можна використовувати на денний період часу, особливо якщо у вас шкіра нормальна, схильна до жирності, ні, схильна до сухості. І мої останні два засоби – це мої улюбленці. А перший з них – це Cosrx, хотіла сказати Mizon. <laughs> Snail um, Mucin – це серум з муцином равлика. Я весь час намагаюся не сказати Павлика, от щось мене заїдає. І цього серуму мені вистачає дуже і дуже надовго. Це дуже економічний продукт. В нього трохи дивна консистенція, якщо ви не звикли до таких трошки тягучих, трошки сопливих консистенцій, але мені це нормально, мене це влаштовує, тому що я бачу від цього продукту ефект і результат. Він дуже добре заживляє шкіру, заспокоює її, приводить, так скажемо, до ладу. Те, що їй потрібно в той момент, цей серум вам дасть. І моя улюблена двохфаска від Lancome by Facile. Я зараз придбала ще більшу упаковку, тому що я не можу без цього засобу, особливо коли в мене дуже вперта туш. Якщо у вас туш важко змивається і ви після навіть вмивання знаходите залишки туші під очима чи навколо очей, це тому що вам потрібна двохфаска. Ця двохфаска найкраща зі всього, що я пробувала, серед бюджетного, серед небюджетного. Вона змиває все і дуже ніжно. Вона дуже делікатно очищує шкіру навколо очей, я її використовую лише на очі, і особливо тоді, коли в мене більш насичений макіяж очей. Ні одна міцелярна вода не справляється так добре з моїм макіяжем очей, як ця двохфаска. Ось ми опустошили разом мою корзинку.
Я тепер почну збирати нові пусті банки за вже місяць квітень. І я сподіваюся, що квітень не буде так довго і <laughs> муторно тягнутися, тому що от реально березень щось мені не зайшов цього року взагалі. Пишіть в коментарях знизу, що ви закінчили останнім часом, як вам ці всі мої пусті банки, що ви пробували, що хочете попробувати. Як завжди, я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.